Всім привіт, ребята! З вами я, Nikola і
Кепу.
І Карапуз. І ми будемо сьогодні грати Рибалка Roblox.
Вона називається Roblox Now.
Так, ми будемо рибачити. Мені дали 51 монетку. Ми будемо купляти ці питомці.
Nikola, Nikola, а де взяти? Nikola, а де взяти удочки?
А я не знаю, де візьмемо.
Ну добре, а я по рибу так мене.
Такої риби не буває.
Яблучка буває.
Так, ідемо. Так. А во! Дивися. Я зараз покажу тобі. Карапуз, дивись. Хай відео. Ой, удочку я сюди йдемо і тут удочку. І отут все перекачуємо.
А де удочки? Побачи.
А я тут перекачувати треба просто. Так, ми знову йдемо закидати удочку.
Nikola, де взяти? Nikola!
Що? Ой, що стало? Що? Що?
Ти дивися, де мені монетку взяти?
Рибач,
Хай прийти сюди.
рибач.
Ну все, я достала, де мені монетки?
О, я рибу достав.
Nikola, де мені монетки? Я передачу.
О, у мене питом. Так я йду сюди. О, ой, які рибки наловив.
Ну, ось смотри.
Закидай. І ждемо, поки рибка буде. Починай нажимати. Є! Ой, десь передавай. Так, я багато риб спіймав. О, це дуже багато. Це дуже добре. Ми все можемо перекачати. І йдемо знову рибачити. Так, карапуз.
Так.
О, це що? А, не надо. Так, закидаємо. Ой. <laughs> Я не буду тут рибку. У мене удочка. Так, закидаємо карапузик.
Да.
Опа. О, як далеко!
Nikola, як ти це зробив?
Все, тянем, тянем. Рибка крута якась. Знову. О, вже три рибки спіймав. Ну, дуже багато всього. Я їх продаю.
Так.
Ой, Nikola, я нечайно так зробила.
А, нажми на хрестик. Так. О, а оце скільки стоїть? Ні, не це. Так, а як це купити? Ну, це куплю. Відерко 5 рибин. Ідемо ловити! Крепус, привіт, привіт, давай! Давай, давай. І половили!
Так, поки вниз спускаємося.
О, я сюди. Ой. О, давай.
Рибка.
І опа!
Так.
Крепус тянем! Крепус, давай! Ой, в мене вже все заповнено.
Так.
Я вже багато рибок спіймав.
А в мене тільки дві. Покажи заповнено.
Три було. А в мене тільки три мене. Так, дивіться, я хочу це купити. Я купляю нове відеречко. І я хочу купити йти у це.
Рибка тут. Так, в мене там три.
Тут є отакі яке.
Так.
Але воно це.
А, все, вже багато світу.
5. Так, я побачив. О, мона сюди, я туди піду. Все, йдемо. А що не мона? А що це таке? Так.
Nikola, а як взяти рибку?
Ну, нажми на зелене, на зелене. І тобі треба передавати їх.
А я знаю, я...
Вниз нажми. Дивись. А подивись.
А я не можу.
Та, ну ти передай їх, карапуз.
Я.
На зелене, нажми. На зелену кнопку. Ловимо.
Вот, вот.
Так. І ми йдемо знову рибачити.
Не тут.
Опа! Ой, так, ми.
Тихо, тихо. Ну, я не зелена, куди нажимати?
Так.
Куди?
О, тянем, тянем. Фух. Так. А, ой, у мене дуже багато риби ловиться, якщо що.
Я питаю, буду більше.
Дуже багато. Так, ми купляємо все тут. Все, можна нову удочку купити. Я купляю нову удочку, така ж. Ну і що, так теж підійде.
А куди нажимати? На передачу? Куди?
Так, ми йдемо знову рибачити. Так, я хочу спіймати у цю рибинку.
Я
Так. Опа! О, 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 як полетіло, як полетіло високо.
Іван. Я просто
Ой, що сталося? А, добре.
Nikola, Nikola, я так багато риб піймала, що можу багато купити.
Що? А я теж можу багато купити. Так, дивися, карапуз, дивися.
Не буду.
Карапуз, я купляю тут пакет.
Nikola, що це таке? А, ні, не можна.
А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал і ставте колокольчик.
Ой, Nikola. Nikola, куди нажимати, Nikola, куди нажимати, хай відео купити?
Так. А сюди.
Куди?
Ну, вибирай, яке відерко хочеш. Тільки в мене друге, потім третє. Ну, нажимай на крестик і купляй. О, нажимай, нажимай. Ой, якісь гаї. Так, що це за рибинка така? А, добре. Ідемо. Так, о, дуже багато. О, вообще.
Що в мене нове відео?
Так, продаємо все, що є.
Nikola,
Купляємо дуже длинну високу вудку і отут купляємо.
а я тут половлю. Добре? Не можна сводити.
Так.
Я сюди приїду, я тут. Давай,
Так, дивіться, скільки я наловлю риби. Але це воно таке щось не підходить.
а я
Я лучше половлю тут. Все, так, закидаємо у удочку. Так, а що це таке сталося? А у мене вже рибки є, треба їх продавати. Так, оце купляй, ой, продавай. О, дуже багато продалась одна рибка. Дуже крута якась. А яка у мене попалась?
О, далеко вона пригається.
Так, тепер ми. Опа! О, дуже далеко. Так, а тепер ждемо, коли потягне. Ждемо, коли потягне. Та о! А що, дуже багато риби.
Як багато, справді, вже 5-5.
У мене 7, 7. Так, я йду продавати знову. Дуже багато все дає.
Я пішла рибку.
Дуже багато. Це взагалі.
Я пішла.
Так. Поставте лайк, підпишіться на канал, а ми зараз будемо з карапузом йти в новий мир. Давай, карапуз. Карапуз, ідемо!
Я
Купляй. Купляй.
а я буду купляти.
Так, ідемо, ідемо, побігли. Ідемо рибачити. Закидаємо. Дуже далеко. Так, ждемо. Починаємо. Аж багато таких крутих риб якісь. Я йду. Так. Я сюди. Комбіна. Отут мої питомці можуть бути. А я, о, Рося, дивись, коли у тебе карапуз, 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 карапуз. Дивися, ми коли карапуз, дивися, ми коли нажимаємо сюди. Кажи всем пока, кажи всем пока, всем пока, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и кажи всем пока.
Всем пока.
З вами був Nikola і Карапузик. Всем пока.